9 листопада 2017 року в місті Києві за адресою вулиця Десятинна, 12 відбулась непересічна подія – презентація музейного проекту «Історія становлення української нації». Це перший в Україні проект, який спрямовано на виховання патріотичного усвідомлення серед громадян України. З промовою про концепцію музею виступив автор і засновник проекту Валерій Васильович Галан.
Наш проект закликає до чого? Віддати дань пошани нашим предкам, що вони зробили, узнати, що вони робили, показати іншим і на цьому виховати нашу націю. Якщо ми покажемо нашому поколінню і ті, які за нами будуть йти, що, наприклад, 60% князівських сімей, королівських сімей Європи, це всі мають корні від Київської Русі, від чотирьох дочок Ярослава Мудрого. Якщо показати, що більше ніж 6 разів Європу спасали козаки, щоб вони не стали мусульманами. Якщо багато винахідників, які відкрили багато для всієї цивілізації, це українці, євреї, там, вірмени, росіяни, які жили на нашій території. І тому ми кажемо, що наша нація – це не генетично українці, тому що не можна розібратися. Це всі народи, які жили на наших територіях, які проживають і творять цю націю. От тому ми у своїх експозиціях будемо показувати всіх тих, які прославили.
В доповнення Валерій Васильович розповів і своє бачення технічного забезпечення та оснащення.
Ми будемо додавати інформацію додатково. Якщо, наприклад, у нас є вісім фігур із 158 великих українців ХХ століття, ми їх так зібрали, то ми вісім показуємо, а ззаді нас будуть чотири плазми, і кожна плазма буде мати свій розділ. Це, наприклад, винахідники, вчені, це будуть там політики і військові. І там по п'ять буде фотографій, і про них буде написано, і кожні 2 хвилини вони будуть мінятися. Хочеш більше знати, ти підійдеш туди, будеш це дивитися. Будуть ще мапи, картини, які інформаційно будуть додавати. Потім ми в цих всіх експозиціях будемо додавати звук, якісь там літургія, якщо це буде там храм, ладаном там буде пахнути. Якщо це буде АТО, там буде йти бій зразу на великому екрані, буде там дот, буде там бліндаж, вояки будуть зброю, там буде пахнути порохом, там буде чути, як переговори йдуть по радіозв'язку. Ми постараємося максимально приблизити людину психологічно, і щоб його всі види психіки задіяні були. Кроме цього всього, ми, ясно, так як і мадам Тюссо, будемо робити фотозони, так розміщати фігури, щоб біля них можна було сфотографуватися. І будуть висіти на стіні на такі вішалочка, деяка одежа, там корони, зброя, де ви можете взяти. І буде табличка, де буде відмічено, де стоїть фотограф і де ви маєте стати, щоб була гарна фотографія.
Крім всього цього, ми ще робимо
Свою підтримку і благословіння проекту також висловив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Духовні цінності, не матеріальні, а духовні. Хоч вони ґрунтуються на матеріальних, але мають в основі духовні цінності. І тому церква, як проповідниця всього духовного, обов'язково буде приймати участь у цьому проєкті. Ми віримо в те, що українська нація відродиться, держава зміцніє, всі негаразди, які ми бачимо, вони були в історії і будуть. Нема народу, нема нації без недоліків. І треба враховувати, із якого болота ми вилізли. А тепер нам треба утвердитися. А для того, щоб утвердитися, треба мати міцний фундамент. А міцним фундаментом є наша історія. Надіємося на допомогу Божу і на цей ентузіазм, який ви розвиваєте навколо себе. Слава Україні!
Першою композицією в історичній хронології є зустріч київської княгині Ольги з візантийським імператором Костянтином Багрянородним. Задум представлення історичних постатей – це не просто окремі фігури, а тематичні композиції. Саме тому тут ще присутні дромологофет, начальник поштового відомства у Візантийській імперії. Він скріплював своїм підписом накази імператора. Та ключниця княгині Ольги Малуша, неофіційна дружина сина Ольги Святослава, мати Володимира Великого. Всі фігури представлено з максимальною історичною ідентичністю як самих особистостей, так і їхніх одягу та прикрас. В центрі цієї композиції було представлено сина князя Ігоря та княгині Ольги Святослава в товаристві руського та варязького воїнів. Їхня зовнішність та статура – це втілення кропіткої праці дослідників та істориків. Окремої уваги заслуговує той факт, що зброя та обладунки являють собою точні копії тогочасної амуніції та озброєння.
Також цілком достовірною є копія військової карти, представленої в композиції. Історична достовірність – один з головних пріоритетів у створенні образів видатних історичних фігур. Безумовно важливою історичною постаттю є онук княгині Ольги, син Святослава, київський князь Володимир Великий. Представлена композиція обумовлює головну реформу його життя – запровадження християнства на території Київської Русі. Унікальність матеріалу, з якого виготовлені всі фігури, полягає в тому, що це не віск, який використовували раніше, а технологічно сучасний силікон. Він значно витриваліший до зовнішнього пошкодження, тому фігури можна навіть торкатися, не завдавши їй непоправної шкоди. Духовні будівничі. Саме так була представлена дана композиція з чотирьох видатних українців, які хоч і жили в різні часи, проте за свого життя будували потужне духовне та культурне підґрунтя для майбутніх поколінь. Петро Могила, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко та Іван Котляревський залишили по собі безцінний спадок для кожного свідомого громадянина України. Завдяки професійній роботі скульпторів, художників по гриму та костюму, фігури майже нічим не відрізняються від справжніх людей, які знаходяться поруч. Навіть близький розгляд обличчя має таку деталізацію, що складно і уявити, що це фігура створена людьми. Волосся, вії, брови, найточніші деталі ока – все це створено дбайливою рукою майстрів. Наступну фігуру видатного українця представляв його онук Дмитро Остапович.
Що, по-перше, це була людина, людина з великої букви. Він був щирим українцем, патріотом своєї держави, дуже любив свою батьківщину, багато чого зробив для українського мистецтва, для української культури. Коли був і актором, так само, як і займав пост міністра культури. Тому, ви знаєте, я цю людину дуже поважав, поважаю, буду поважати, я його безмежно люблю, як і багато тут присутніх в залі. От, тому хотів би прочитати дещо з його рукопису. Тут, до речі, присутня Лариса Семенівна Ступка, дружина Богдана Сильвестровича. Привітайте. От. Ларисочка моя. А що так пропадає щось, трошечки пропадає у нас зв'язок. Може, ти підійдеш до мене? Лариса Семенівна, яка прожила все життя з Богданом Сильвестровичем, не дуже подібна. Ні. Щось є, бабуся, щось Щось схоже.
Спасибі вам, пане Дмитре. Спасибі. Шановне панство, ви, мабуть, впізнали теж наступний наш експонат. Це Іван Миколайчук, видатний актор, кіноактор та режисер України. Можете підійти трошки ближче і роздивитися. І я вас запрошую.
Особливо оригінально була представлена тема АТО, так як деякі фігури представляли самі герої. Це захисники Донецького аеропорту Андрій Шараскін, Валерій Касьян та їх побратим, актор та режисер Дмитро Тубольцев.
Дай Боже здоров'я. Дякуємо Валерію Васильовичу. Ви дивіться, ну, найцікавіше отут зараз в цьому, він каже, в основній експозиції музею будуть і герої, які вже віддали життя. Тому що герої – це ті, які з честю віддали життя за свою батьківщину. А він каже, я хочу живі, може б ви ще допоможете підтримати, сказати три слова від себе, поки ви ще живі. Тому цей перший маленький крок, я дуже сподіваюся, що знайдуться ті люди, які підтримають, і ті люди, які понесуть далі, тому що є продукт, ми живемо в прагматичному сучасному світі, є хороший продукт, тепер його треба зробити і зробити такий музей, таку справжню експозицію, де буде направду мінятись свідомість тих, хто буде відвідувати. А для цього ще дуже багато треба працювати і з художньою подачею, і з єдинством, і з приміщенням, тобто де це буде, як це буде і куди. А ми зі своєї сторони, поки ще живі, будемо це 100% підтримувати, пропагувати і з побратимами робити все, щоб ворог далі не просунувся. Слава Україні!